Так, і ось це, що я хотів давно вам показати. Дуже простий е, варіант кріплення вертикального е, стабілізатора напруги, бо він важкий, важкенький такий. І якщо у вас стіна не дуже міцна, ну чи там боїтеся, що може десь іде дріт, і ви можете, коли будете робити кріплення, можете на нього натрапити, чи ще якісь варіанти, то що ви робите? Берете таку дощечку, от, і кріплення робите на цю дощечку. Зараз я, може, покажу. Так, ну тут трошки тут павутиння припало. Бачите, там болти. Тобто робите кріплення так, як потрібно, але не на стіну, а на цю таку широку дощечку, це вона шириною, як е, цей мій стабіліз... стабілізатор напруги. Так. Ось. Так, на бруд не, не дивіться. Ну, це вже нюанси, тут, тут це ще там ідуть е, дві стабілізовані лінії. Тобто на це не, не, не дивіться. Тобто зробили цю, закріпили на цій дощечці це. Там кріплення йде згори, а тут просто нижні е, точечки, ну, нижні ніжки, вони просто опирання йде. Так. От. А там це на болти, то от якось зверху там зроблено. Ну, це, це залежить від конструкції. Але він має бути, ну, вертикально, бо горизонтально не можна, бо він провітрюватися потрібен. У нього тут є ось вентиляційний отвір згори. І там, мабуть, а, і знизу теж є, бачите. От. Але якщо він буде не, не трошки, не зовсім вертикальний, нічого страшного. Оце я його поставив на тумбочку. От. Ну, тут можна там, ну, я вже такий кут вибрав, щоб він точно не перекинувся сюди. От. Він трошки там під кутом десь, ну, приблизно десять градусів до стіни. Та нічого страшного. Головне, що він практично вертикально стоїть. А тут, щоб він не посунувся, тут можуть бути варіанти. У мене був такий прямокутничок, прямо, квадратний профіль алюмінієвий. От. Якщо у вас є просто кутик алюмінію, можна кутик, тобто це вже Е, ну, немає. Там, це не, не принципово. І оце я його прикріпив саморізами до тумбочки. Тут, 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 тут. Чотири саморізи там вони. От, і все. Він посунутися він вже не може, він тримається. І тут. От, і не довелося тут довбати цю цегляну стіну, там забивати ці дюбелі, всі ці хераборою не треба займатися. Акуратненько оце зробив кріплення, дошку, цю полицю купив, я вже не пам'ятаю, мабуть, у Леруа Мерлені таку підходячу по, по розмірам по поличку купив, на неї прикріпив ось тут цей профіль алюмінієвий, і все воно тримається, нікуди не, не дівається. Потім, так як мені потрібні розетки, то я теж отак от тут, бачите, тут теж такі ось такі кутики зроблені, пригвинчені. Це, це теж чи в Леруа, чи в Епіцентрі я їх купив. Це спеціально, щоб цей подовжувач не впав. Він міцно він, е, тримається. Ой, вибачаюсь. Ось тут вони не дають йому впасти. Цей і цей кутик цьому подовжувачу. І все. А це я зробив такий пост для зарядки акумуляторів. Це такий цей штирковий. От, а це такий на салазках. От, і якщо я там попрацював пилочками чи секаторами акумуляторними, прийшов, сюди їх підключив і вмикаю. І все воно почало заряджатися. Ну, це він майже заряджений, то воно туди-сюди зелене, червоне, зелене, червоне. Це в мене теж ще там реле напруги, це від Hewlett Packard, мабуть. Там були якісь колись у вісімдесяті роки. Ця західна техніка у Радянський Союз поставлялася. Тут там далі йде там у спальню. От, а це мій перший стабілізатор, він теж працює, він працює на спальню, тобто подає стабілізовану напругу на, ну, там, на ноутбук, який я привожу з міста, на телевізор. От. Тобто <laughs> в мене цей великий стабілізатор, він стабілізує зараз напругу на, на холодильник, І на цю, на мікрохвильовку. От, і, ну да, на холодильник, на мікрохвильовку. Це головне таке. От, якщо е, мультиварку підключаю, то ще і на мультиварку. От, то це, власне, я хотів розповісти, оце, як можна закріпити дуже, дуже без, не заморочуючись, ось такий стабілізатор важкенький. То замість, щоб його кріпити на стіні, то його можна отак от на дошці і трошки під невеликим ухилом, але тільки, тільки дивитись, дивіться, щоб він не перекинувся, тобто підберіть такий кут. От. А цей просто стоїть на тумбочці, він, е, ну, він такий, як настільний, тобто він ніякого кріплення не вимагає. Тут, тут цей туристичний килимок, тут ручка йде, тут зверху ніяких вентиляційних отворів нема, тому я там нічого е, цим килимком вентиляційних отворів не перекривав. Не перекрив. Тобто, ну, ось таке. <laughs> Ось таке. Гарного вечора всім. Слава Україні!